29 лютого Деснянський районний суд Чернігова виніс вердикт у справі депутатки Чернігівської обласної ради Віти Соларевої. Її розгляд тривав понад рік. Депутатка від «Батьківщини» спрямувала бюджетні кошти з обласного депутатського фонду не за призначенням. Нагадаємо, у листопаді 22 року виконком Прилуцької міської ради ухвалив рішення про надання фінансової допомоги 52 прилучанам на суму 174 тисячі гривень. 125 тисяч із цієї суми пішли на конкретний запит депутатки. А відтак грошову допомогу отримали 37 прилучан. Цікаво, що серед них колишній чоловік та мама Віти Соларевої, а ще її однопартійці.
Кантурак Ярослав Васильович, так?
Так.
Це депутат.
Так.
Соларев Юрій Вікторович теж депутат.
Так.
І ваш колишній чоловік.
Ну, при чому там мій колишній чоловік? Ну, так що мій колишній чоловік?
20 Тому що ваша мама якраз пов'язана з тим, що у вас конфлікт інтересів з мамою.
Ну, а у нас там разні даже фамілії.
Соларев, ну Соларев в даному випадку ніяк. Харченко Валентин Миколайович теж депутат.
Депутат.
І Правосуд Олександр Михайлович.
Депутат.
Ваша мати фігурує вже вдруге, а у тому, що отримує від вас благодійну допомогу. Тому ми говоримо про те, що те, що відбувається з коштами після цього, воно не має значення ніяке до того, як ви повинні вжити дії, передбачені законом України про запобігання корупції, повідомити про наявність конфлікту інтересів і, відповідно, про те, що ви просите або не просите його врегулювати. Цього також не було. І ви вчиняєте дії. Все логічно.
Дії я ніякі не вчиняю, і я з вами не згодна, тому що тут написано, так, зараз, хвилиночку, кошти обласного бюджету та іншої субвенції на виконання доручення виборців. Ті всі люди, які в списку, вони виборці.
Ніхто нічого не спорить. Да. Я теж виборець.
Виборці, виборці. Ну, так а чого? Подавайте мені заявочку, клопотання, я вам так само надам 3400.
Саме на цій підставі жінка і опинилася на лаві підсудних. Її хочуть притягнути до адміністративної відповідальності за вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією.
У даному випадку є склад адміністративного правопорушення, передбачений частиною 1 статті 172 з позначкою 7, оскільки повідомлення про наявність реального конфлікту інтересів і вчинення в майбутньому дій в умовах реального конфлікту інтересів не було, що підтверджується відповідним листом Чернігівської обласної ради. А на підставі подальших дій, що призвело до прийняття рішення, а саме формуванням пропозиції на виділення з бюджету коштів названим особам, а особа вчинила адміністративне правопорушення, яке передбачено частиною 2 статті 172 з позначкою 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому вважаю, що в даному випадку доведено склад адміністративного правопорушення, що це були умисні дії, а не певна помилка особи в списку, який формувався, як було зазначено в поясненнях самої Соларевої, що вона не дивилася, хто включений до списку, Не можна говорити, що службова недбалість якимось чином виправдовує безвідповідальне ставлення до того, кому виділяються бюджетні кошти. Це ж все ж таки бюджетні кошти, а не власний розподіл гаманця.
Корупційна історія Віти Соларевої тягнулася більше року. Причина в тому, що депутатка просто не з'являлась на судові засідання, надсилаючи довідки про стаціонарне лікування у центральній міській лікарні Прилук.
Знову надійшла заява від захисника Дуденок в інтересах Соларевої Віти Володимирівни з клопотанням про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що Соларева перебуває на стаціонарному лікуванні з 15 листопада цього року по даний час. Відповідно, не може бути присутнім в судовому засіданні. Позиція прокурора.
А довідку якусь медичну вона долучала?
Довідка.
Бо минулого разу Дуденок також писала, що
Фотокопія довідки від 21.11.23 видана Соларевій Віті Володимирівні в тому, що вона знаходиться на стаціонарному лікуванні в хірургічному відділенні КНПЗ Прилуцька центральна міська лікарня з 15 листопада на даний час.
У судовій залі депутатка з'явилася лише 28 лютого цього року на чергове засідання. Першочергово суддя вимагає від Віти Соларевої пояснити причини відсутності на попередніх засіданнях.
Соларева, ви можете якось пояснити, що у нас як засідання, так ви на лікарняному весь час були?
<clears throat> Да.
З червня, здається, 23-го року ми не можемо провести засідання.
У мене 6 років. У мене 6 років, ось повністю вся папка мого здоров'я. 6 років операції.
Та ні, нам папка не потрібна.
Ні, так я вам розказала, операції у мене, і це моє здоров'я, я ним опікуюся.
Нам...
Я буквально 4 дні назад так само приїхала із лікування з Трускавця. Була там теж 3 неділі.
Рішення у даній корупційній справі було озвучено 29 лютого. Деснянський районний суд постановив, що Віта Соларева має бути притягнута до адміністративної відповідальності.
Солареву Віту Володимирівну за протоколом номер 61/2023 та номер 62/2023 притягнути до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 172 значком 7, частиною 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення та накласти стягнення за правилами статті 36 Кодексу України про адміністративні правопорушення у виді штрафу в розмірі 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 5100 гривень. Стягнути з Соларевої Віти Володимирівни судовий збір на користь держави в розмірі 605 гривень 60 копійок.
Провину обласної депутатки Віти Соларевої в корупційних махінаціях визнано. Окрім штрафу, її має бути внесено до реєстру корупціонерів.